На щиті повернувся тридцятип'ятирічний хмельничанин Демідов Денис Борисович. Рідні, знайомі та друзі згадують його як добру, веселу і щиру людину. Та обставини змусили його взяти зброю до рук, щоб захищати батьківщину.
Денис був дуже добрий і, і веселий, і як треба допомогу, він завжди прийшов би і допоміг. Добра людина була.
Чим він займався взагалі до того, як потрапив в армію?
Ну, ходив на роботу, теж різні роботи були, треба було якось жити. Ходив на роботу.
Герой навчався у гімназії номер двадцять імені Сергія Єфремова, мав багато друзів та активно відвідував шкільний гурток з футболу. До усіх ставився доброзичливо і користувався повагою серед однокласників та вчителів.
Він е, любив свій клас, любив свою школу. Вчився так, як всі діти вчились. Колись краще, колись гірше. Тобто він був у своєму середовищі і е, займався спортом, е, вчив.
А яким спортом займався?
Ходив на футбольний гурток, у нас був при школі. Він закінчив дев'ять класів і пішов навчатися в сьоме училище.
До мобілізації захисник працював на металургійному заводі, де зарекомендував себе відповідальним та надійним працівником. Колишні колеги відгукуються про нього позитивно, адже його професіоналізм та людські якості залишили теплий слід у товаристві.
Денис був відповідальною людиною, доброзичливим, привітним, відповідальним до роботи завжди був. Так, людина він був добра.
Денис служив у вісімдесят другій окремій десантно-штурмовій бригаді. Після другого виходу на позицію зв'язок із ним перервався. Два роки вважався зниклим безвісти. Проте сумна звістка про його загибель надійшла родині. Серце захисника зупинилося вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року на Запорізькому напрямку. Його мужність, відвага та великий подвиг назавжди з нами. Анна Паюк, Юлія Бричко, телеканал «Перший Подільський».